До нас звернулася пацієнтка з двобічним гонартрозом третьої стадії. Проведена операція по заміні правого колінного суглобу фірми Мікропорт. Пацієнтка почуває себе добре, ходить з допомогою милиців. Як ваші враження від операції?
Все хорошо. Я могу и без милиц, но фиксую.
З милицями
Да, немножко подстраховываюсь.
трошки для безпеки. Як ви перенесли наркоз?
Хорошо, хорошо, да, все добре, да.
Все нормально, з анестезією все добре, да? Як наша клініка?
Очень хорошая клиника, всем рекомендую. Очень хорошие молодые специалисты и весь медперсонал очень хорошо относится к нам.
Дякую, дякую за враження.
И все хорошо.
Есть ли какие-то замечания, пожелания?
Є якісь у вас?
Нет, замечаний никаких нет.
Ніяких нема.
Нет.
Все, дякую вам за гарний відгук. Гарної вам реабілітації, скорішого виздоровлення.